Оце така дорога до дітей в школу. Райончик Bal Harbour. Такий обзорчик зніму шляху, який ми проїжджаємо, коли забираємо дітей кожен день. В принципі, дорогий район. Чистий, дуже багато поліції, того він безпечний вважається. Поліція тут на кожному кутку, стоять поліцейські машини. Біля школи дуже багато поліцейських машин. Так, ось тут ми повертаємо направо. Це ми їдемо по набережній, можна сказати, така коса, пляж тут знаходиться. І материкова частина Флориди, вона зараз направо через місток буде. Ми зараз туди повертаємо. Ось такі тут пальмочки, будиночки, всяке таке. В принципі, ухожено. Ну, у нас і в Авентурі до цього, де ми жили, теж було все красивенько і ухожено, так що чогось нового ми тут не побачили, але взагалі прилічний райончик. Ось о місточок, це розвідний міст. Зараз ми проїжджаємо і починається school зона. Починається зона, де максимум можна їхати п'ятнадцять миль на годину, коли оці жовті сигнали мигають. А зараз саме година, коли забирають школярів зі школи, і тому тут скрізь мигають ці жовті сигнали і їхати можна повільно. Така тьотечка скрізь свистить, виходить зі знаком стоп. І скрізь вона на кожному перехресті такі люди слідкують за пішоходами, за дітьми, бо це вже шкільна зона, і регулюють рух і пропускають пішоходів скрізь. Це такий цікавий райончик. І це ми вже через місток переїхали. Два острови таких тут насипних, штучно створених. Да? Вони достатньо великі, досить великі. І на цих островах живуть дуже багато людей, школа.
Пробки тут трошки є, бо досить багато людей в цей час з'їжджається, щоб забрати дітей. І також ті, хто зранку з'їжджаються, щоб дітей в школу завести, теж багато. Це вже Bay Harbor називається острів цей. А до цього ми їхали по набережній Bal Harbour. Ось сюди ми будемо зараз повертати. Такі от ресторанчики. Тут Оля хотіла зайти, чекнути, що тут по кафешкам, де тут каву можна пити. Бо тут поруч є якийсь Starbucks, ну він такий собі не дуже виглядає ззовні красиво і може бути, що він не дуже зручний. Ну, як завжди. Тут Макдональдс і Старбакси виглядають дуже печально. Ось тьотенька теж зі свистком по дорозі йде. І пішоходів всіх пропускає, ходить. Тому типа й безпечно, да? Дуже багато поліції, багато регулювальників на перехрестях цих, з цими стопами бігають, свистять, дивляться, щоб ніхто ніде нікого не придавив, не прищемив, не припаркувався неправильно. Он далі справа, бачу, мигалки, поліція стоїть там на тому перехресті теж. Ну, так що, ну, школа цікава, в якому плані. Ось шкільна зона, автобус шкільний. Speed limit п'ятнадцять миль. Я буду зараз пропускати цього автобуса. Тьотенька стоїть, наглядає за всім, контролює все. У школі більша половина дітей це іспанці. І навіть в групі шкільній, куди додались батьки, навіть в групі шкільній більша половина, мабуть, або половина батьків теж іспанці, і вони, я не знаю, чи, чи навіть і не знають англійської мови, <laughs> чи знають та не хочуть на ній говорити. Але пишуть в групу шкільну вони на іспанській мові, яку ми не розуміємо. Бо в основному всі, хто приїхали, ну, понятно, ми ж в Америці, всі пишуть на англійській мові, хоч би тут знать гарно, а тут ще й іспанці пишуть на іспанській. Тому, <clears throat> да, складається враження, що вся Флорида заселена більшої половини іспанцями.
І вони складають в цьому районі більшу половину від всіх дітей, що ходять в школу. Ось я під'їжджаю на годиннику два п'ятдесят шість, а в три нуль п'ять дітей відпускають, якоби, і вони там мають стояти в спеціальній зоні Park Lane, на яку їх виводять. <clears throat> Там, он, бачите, це вже черга. За цією машиною я буду забирати своїх дітей. Це вже черга, і там воно десь поліція теж стоїть, мигає біля школи. Дуже все контролюється. Отака табличка в мене є. Отака табличка на склі машини, де підписано, які учні в мене студенти і teacher и, хто в них е, вчителі. Я, коротше, цю табличку вішаю на машину, там в куточку. І буде стояти людина з рупором там на тій лінії, куди я під'їжджаю. І буде озвучувати, дивитися на склі, якого учня я очікую забрати. І буде гучномовець в рупор говорить, щоб цю дитина підходила і контролювати, щоб вона підходила, сідала до мене в машину. Такий цікавий процес. А в нас двоє учнів. Дочка в другому класі, ж, син у п'ятому. І їхні локації, де їх треба під, підбирати, pick-up, так званий робити, трохи знаходяться в різних місцях. Тому там ми попросили вчительку, щоб вона Тімура старшого відпускала, і він приходив до локації, де Міла має сідати. І вона буде сідати, і він з нею з одної локації, що, в принципі, має бути зручно і швидко. Такі домічки тут. Теж дивились по оренді, тут в цих доміках біля школи. Ну, теж від трьох з половиною, самі дешеві такі, да? До, ну, до, тут немає до. Там хоч до десяти-двадцяти тисяч доларів на місяць може бути, дивлячись, що за апартаменти, в якому місці там і так далі, з басейнами чи ні. Але сам факт, що тут застро-, застройка така, типа, низькоповерхова, високих будівель нема, таких висоток, як там у нас, де ми живемо. Такі домічки невисокі. І в основному там три з половиною, чотири, щось можна було знайти від чотирьох тисяч доларів двохкімнатні апартаменти, е, тут починаються. Бо типа школа поруч. Хоча, як такого, е, це острів, е, після цих будинків там, за цими будинками там таке пройтись дві хвилини і вже буде це острів, вже буде берег, набережна така з кам-, з камнів виложена, і вже будеш там, типа, ти біля води, але ж це не пляж.
І купатися там, мабуть, не покупаєшся, може і заборонено, рибу там не половиш. Теж все скрізь заборонено, просто можеш погуляти по набережній, походити. В кожного будинка майже там якийсь свій басейн є. Е, ну, в деяких старих будинків може і не бути. Ось взагалі якийсь будиночок е, старий, де він тут взявся. Просто один якийсь приватний будинок стоїть і все. <clears throat> Так що ось такий Bay Harbor острів, де наша школа знаходиться. Ну, я це в черзі стоїш, мабуть, так стоять я буду довго. Тому що Тому що немає ще перерви і не закінчилися заняття в дітей. Через п'ять хвилин тільки закінчиться, діти вийдуть на вулицю з вчителями. Там ще security є, який дивиться за порядком. Батькам заборонено в школу навіть заходить, взагалі батьки не можуть туди зайти. Там дуже серйозний контроль. Ну, враховуючи, скільки тут щось дітей крадуть, викрадають, тут якось з цим проблеми, тому заради безпеки е, ніхто не може заходити в школу. Е, і батьки навіть з машини не можуть, ну як сказати, не то, що ти там будеш виходити, зараз я припаркуюся і е, той, хто буде а, а, значить, оголошувати рупор, він навіть двері відкриває машини і дітей садить, і коли ти приїжджаєш зранку, то він відкриває двері машини, дітей якби там, да, за ручку тобі виводить з машини, показує їм дорогу, там, да, вони так проходять і йдуть далі. Навіть якщо перші рази, то є людина, яка дорогу показує в клас, а потім вже діти самі йдуть. От, і навіть там на цій Park Lane, то забороняється виходить з машини, сидиш в машині, тобі дітей, да, там, по гучномовцю приводять, садять, і в школу ти не заходиш, ти не знаєш, що там в школі всередині, як там, я казав дітям, хоч зніміть відео якесь мені, покажіть, який клас, де там у нас їдальня, <laughs> що у вас там всередині, тому що ми нічого не знаємо. Як вони там е, тусуються, що за школа, як вони сидять, чи зручно їм за партою, це все треба виясняти. Тому що буває, що дитину посадять десь, там парта по підборідок, чи високо сидіння, ноги звисають. Ну, коротше, невідрегульоване щось може бути там за партою, треба трошки на це звертати увагу, бо діти самі можуть на це теж не звертати увагу і сидіти ото, де посадили. Тому треба теж, як би сказати, про це цікавитись. І, ну, з одного боку, це якийсь мінус, тому що у нас в Україні ти собі зайшов, У школу, в клас, навіть батьківські збори. І всі батьки приймають участь, якось воно все таке ком'юніті більш е- разом працює, і всі один одного можуть знати, і дітей знати, батьків, а тут ти не факт, що і батьків побачиш десь колись, все таке в онлайні, в чаті спілкуємося, фотографії там хіба що. І те, що ми не бачили класа, де дитина знаходиться, ти туди не можеш попасти. Ну, вчителя, да, там пару секунд в тебе є, і то з машини ти вийти не можеш, то ти й вчителя не побачиш, <laughs> навіть який той вчитель, на по фотографії хіба що. З вчителем теж познайомитися проблема, якось поспілкуватися з ним, що це за людина, ну, таке якесь. Весь фідбек від дитини, а наскільки дитина може оцінити, не зрозуміло. О, тому, коли я в машині приїжджав, вчора, позавчора, я з дружиною їхав, і поки я в машині сидів в лейні на парковці, вона йшла сама туди, де діти чекають, і мала можливість там хвилинку поспілкуватися з вчителем, хоч там щось спитати і так далі. Тому отакі справи. Тут у них security там дуже на високому рівні, вони намагаються, щоб там ніхто не заходив. І так, враховуючи, які тут то перестрілки в школі, то хтось зі стволом забіг, там всіх перестріляв, там ще щось, якийсь бред, коротше. Зі зброєю, ніби в Флориді в цьому плані безпечно. Хоча перестрілки є, і на минулому тижні якийсь парнішка в Джексонвіль, це в містечку, е- три години їзди від нас туди на північ Флориди. Просто забіг у супермаркет зі стволом і розстріляв там знову купу людей і себе пристрелив у кінці. Ну, стандартна ситуація. Забігає чокнутий з пістолетом, всіх стріляє впідряд. Ніби чорношкірих він вибирав по якомусь там своєму дебільному критерію в голові. І пристрелився сам, це про це в новинах писали. І в минулому році теж була, та навіть не в минулому, а мабуть цією весною, перестрілка у нас на Майамі Біч, а це сусідній район з нашим. Там дуже багато молоді, там тусовки, двіж, це ж Майамі Біч, там що, ресторани, всі ходять голі там в этих, в купальних костюмах, да, ну, дівчата ж там наряжаються взагалі, майже нічого на них немає. Ну, я не до того, що просто район такий тусовок. Двіжняка, тусовок, багато молоді, мало ли під, під кайфом, чи, чи, чи під бухлом, чи як вони там можуть щось не поладили, і, значить, якась потасовочка, молодіж витягує ствол і перестрілка. Це в людному місті. І це серед дітей, серед людей, да, там, ну, не прям там їх там Море, да, там дітей, але вони вокруг ходять, і вони навкруги є. І те, що там ця стрілянина була, це теж факт. І поодинокі такі випадки, да, завжди кілька разів на рік десь хтось за столом бігає і когось відстрілює. Це тут постійно. Тому це, щоб такого дебілізму не було, такі міри прийняті у школах, що туди ніхто не може заходити. Ну і добре. Приїхав, віддав дитину, вона зайшла в школу. Раз такі чокнуті є, то слава Богу, що можна якось надіятися на безпечні якісь заходи в школі, security, їхні пропускні системи, там те, що вони придумали. І потім ти приходиш, можеш забирати. Коли ми вказували анкети на дітей, ми вказували також, хто може забирати. Тобто я і мама, да, більше ніхто. І emergency контакти давали, в разі чого кому дзвонить. І в нас, на жаль, немає ніяких emergency контактів, тільки ми. Е, от, і забирати можемо тільки ми, відповідно. Так що, от такі справи. Школа тут по шкалі десять з десяти. Типа, найкраща школа в Майамі, кричали мені. Але порівняно з тою, куди ми ходили в Авентурі, то ну ніби дійсно краще. Як мінімум, дитина тут починає їсти, обід у них в пів дванадцятого, а не в годину дня, як було це в Авентурі. Я взагалі не знаю, тобто дитина поїла в вісім ранку, а потім аж у годину дня. Тобто п'ять годин не ївши. Це капець, це дитина, ростущий організм. Да я здохну за п'ять годин, як я не буду їсти. А то дитина має не їсти п'ять годин. Ну шок, коротше. А тут зробили в пів дванадцятої. Ну вже не п'ять годин, вже, вже три з половиною, да, там, наприклад, вже краще. Вже можна якось дотягнути, дотерпіти, з голоду не вмерти. Тому що діти в нас їдять часто, особливо син, звичайно, що це мужик, він їсть немерено. От, і це вже добре, плюс організація. Потрошку черга рухається, я під'їжджаю вже. Почали дітей забирати, три нуль сім на годиннику. Вже почали дітей виводити і забирати. Чудово. От, і тут школа по території в два рази більша, ніж та. Це радує. І дуже багато спортивних всяких секцій, е, ділянок таких, де в них майданчиків оцих всяких спортзалів. Тут навіть тенісний корт є, там критий. І е, баскетбольна площадка, вона теж під навісиком таким, де тінь. І там якісь ще є такі е, конструкції, що тінь пускають на майданчиках для дітей. Тобто якось так більш продумано, більш все споряджено для того, щоб діти могли побігати, повідпочивати на перервах, і та сама фізкультура і так далі. А що в минулій школі у нас там рейтинг школи, наприклад, був вісім з десяти, не так, як тут десять з десяти, да? вісім з десяти рейтинг школи і, а, значить, що там не подобалося, що в них двір був менший в рази. Двір був менший в рази. І А, так, чому він не їде, не зрозуміло. Ну тоді їду я. Можу я їхати. Тьотенька каже стоп. Ну тоді їду я, вибачайте. Тоді їду я, тоді їду я. Коротше, трудно понять, кому їхати. Куча дітей ходить. Обережно рухаємося. Вони навіть звідси сідають уже. Тобто я до чого розповідав, що там школа така бідніша, е, менше удобств для дітей і ось ось сама школа вже. І е, немає тіньку ніякого, діти бігають на сонці, жарить тридцять п'ять сорок жари. Діти бігають просто на сонці, голови в них гарячі, коротше, розжарені, не тінька, нічого, і це печально. Ой, треба автобус випустити. Трошки випустимо автобус. Автобус не може виїхати. Тьотенька. Тьотенька перелякалась ззаду мені сигналить, подумала, що я її щас розіб'ю. <laughs> Не хоче двигатися, автобус пропускати. Ну що за тьотенька така? Несообразительна. Короче, трошки дурдома тут, тісно. Всі паркуються, скрізь все запарковано. Всі виїжджають на голову, їдуть один одному. Кошмар, коротше. Так, поїхали, бо моя черга вже. Так що в цій школі краще, бо там таке, на дворі було одне дерево і все, хоч би дерев посадили. Просто пісок наглий, якась маленька площадочка і одне дерево. Ну якось це виглядало так бідно і взагалі не дуже. Ось все тут будуть зараз оголошувати і читати мої оголошення. Оп-оп-оп-оп-оп. Ось о мої. <laughs> Ось мої дітки стоять.